Чому ти, раб, залежиш від чужої думки? Привіт! І в цьому відео розповім на своєму досвіді, чому ми залежимо від думки інших. Але перед початком відео хочу вас спитати, як ви вважаєте, чи залежите ви від чужої думки? А ми погнали! Раніше я думав, що в мене немає ніякої залежності від думки інших. І так, можливо, до цього і було, але коли я почав уходити в медіапространство, я не думав, що мене там засре хтось в коментарях чи ще щось. По цьому я не парився, бо хейтери — це просто больні люди. А я боявся того, що хтось побачить зі, зі знайомих чи ще щось. І сам я не розумів, чого я боюсь, і навіть зараз не розумію, чого я боявся. Бо паралельно YouTube у мене є свій проєкт, який потім, ну, транслюється на YouTube, собственно. І іноді, коли я хочу виставити якийсь мем чи щось трішки кринжове, то в мене якась починається фігня, що мені хтось там напише чи ще щось. І як я це переборов, спитаєте ви. На що я вам відповім, що я просто представляю найгіршу ситуацію, яка може произойти, тобто саме найгірший сценарій. Що, к прикладу, мені хтось напише там щось по типу ха-ха-ха чи ще щось такого. І для себе зрозумів, ну і пофіг, хай пишуть, хоча мені ніколи не писали. Але я це роблю для себе, а не для когось, тож я зрозумів, що ну, зовсім повинно бути пофіг. І після чого я просто викладаю відосик. Зараз в мене такого нема, таке було тільки на початку. І якщо ви тільки на початку і вам щось дали, то просто представте найгірший сценарій і виложіть відео там через силу, можливо, трішки. Просто задумайтесь, якщо хтось з знайомих з вас почне там сміятися, а не підтримувати вас, який знайомий вам всрався. Я, звісно, не якийсь експерт, але мені це допомогло. Тож, підведемо підсумки. Що, скоріш за все, думки про те, що вас хтось засре, є в кожного, особливо на початку. І хтось з цим бореться і потім кайфує, а хтось живе для других і не кайфує. Та, до речі, скажіть, чи цікавить вас такий вид контенту? У мене є ще просто ідея, якщо це відео зайде, то буду це відзнімати. Та телеграм-канал з карткою Монобанку для підтримки каналу є в описі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та всім до побачення.